Найближчий тиждень на Закарпатті буде майже без опадів. Очікують на мінливу хмарність із поступовим підвищенням температур повітря. Так, стовпчики термометра вночі показуватимуть 3-8 морозу, вдень 0,5 тепла. В горах нічні температури можуть сягати 10 градусів нижче нуля. Подекуди тумани, на окремих ділянках гірських доріг ожеледиця.
Погоду у нас визначає виступ антициклону. Найближчі 3 дня до середи включно очікуємо сонячну, вночі морозну погоду. У четвер ми очікуємо невеликі опади, в горах мокрий сніг та сніг, на рівнині дощ. Із п'ятниці по неділю також опади, на рівнині дощ, а в горах місцями мокрий сніг і сніг. Температури трошки поступово з кожним днем будуть зростати, як нічні, так і денні. На суботу і неділю нічні 2 тепла, 3 морозу по всій території, а вдень у суботу 1,6 тепла, а в неділю вже 3,8 тепла. І на високогір'ї 0,3 тепла.